Вітаємо вас на каналі Azimyth. І до нас знову нарешті приїхали H сорок вісім. Їх дуже часто розбирають, і ми замовляємо вже, напевне, сьому поставку їх, тому що в них є особливість одна, яка багатьом зараз потрібна, і не тільки для військових, а й на подарунок діткам, для себе вчитися. Що це за особливість? Те, що вони йдуть типу F P V. Ними можна вчитися літати, якщо ви хочете навчитися літати на F P V квадрокоптері. І в них доступна ціна. Давайте подивимося, як виглядають всередині. Вони не тримають висоту, за рахунок того ви можете добре навчитися з ними стабільно літати. Ось так він виглядає. Вони маленькі, без камери йдуть, зразу захисні дуги, пропелери маленькі, що не завдадуть шкоди, якщо дитина вчиться літати, навіть п'ять років, вона вже може радіти, що воно літає, що воно може нею, ним погратися. І навіть якщо багато разів він буде падати, він розрахований на те, що багато разів падає, і він буде служити. Тобто падіння не є для нього критичними. В комплекті що в нас є? Додаткові пропелери, що є великою перевагою для квадрокоптера. Е- і пульт. Пульт ось так виглядає, можна ним добре керувати. Е- керувати бажано тільки у приміщенні. Е- на вулиці не рекомендовано, тому що може знести вітром, адже це е, така маленька модель, вона, вони дуже легенькі. Е, і е, ними можна літа-, облітати різні перешкоди, вчитися не тільки на симуляторі, а вже живим квадрокоптером. І це цікаво, як для того, щоб погратись, і для того, щоб просто стати більш професійними. Тому вони у нас дуже популярні, саме із-за того, що вони йдуть типу F P V, тому аналогів таких як немає, є тільки вже самі F P V квадрокоптери у нас. Тому е, рекомендуємо не зволікати, а замовляти, тому що їх часто у нас розбирають, і ми потім чекаємо нову партію. Е, тому переходьте, замовляйте і підписуйтесь на нас, на наш канал.